Этой делегации в представительстве здесь в девяносто шестом году. И первые евроклубы уже были созданы в девяносто пятом, но это были не формальные какие-то организации, это были вот по типу польских организаций, которые готовили в свое время Польшу ко вступлению в Европейский Союз. Поэтому у нас есть некоторые, в общем-то, параллельные задачи, я думаю. И за последние шестнадцать лет это движение, конечно, переросло в, в настоящее реальное движение, не только формальное, не только как бы копирующее что-то, но совершенно со своими э, идеями новыми, с новыми какими-то э, подходами в работе. Это, это совершенно замечательно. Меня не было в стране пять лет, я работала в Брюсселе. Э, и, конечно, за эти пять лет тоже произошел качественный, количественный скачок развития евроклубов. Это здорово, я вас поздравляю, я очень рада, что все это вот, вот таким образом развивается. И надеюсь, что мы будем продолжать сотрудничать и дальше. А, как сказал Золтан, у нас всегда были приоритетами развития гражданского общества, общественной организации, общественная дипломатия, то есть те формы работы, которые на самом деле являются не формами работы, а просто нормальным существованием общества. То есть это должно быть. Должна быть местная инициатива, должны быть, должно быть желание что-то делать, должно быть стремление что-то делать. И, насколько я понимаю, в рамках последнего проекта вы выбрали одной из тем, главной темой, это было волонтерство. У вас был исторический проект, насколько я тоже помню, да, по, по сохранению исторической памяти и так далее. Ну, начинается. Это, это удивительные инициативы. Пожалуйста, продолжайте это независимо от того, закончится ли проект и будет ли он а, идти дальше. Мы со своей стороны, со стороны представительства Европейского Союза здесь, конечно же, готовы вам всячески помочь информационно, методологически, в качестве поддержки на местных уровнях, потому что часто это важно, чтобы вас признали, нас признали <laughs> и приняли на местном уровне. Пожалуйста, мы всегда готовы приехать, помочь, открыть, быть с вами, работать, передать все, что вам нужно. Хочу также сказать, что было принято решение и на следующий год запустить проект Европейского Союза по поддержке евроклубов. То есть у нас будет еще целый год совместного сотрудничества. Мы надеемся, что мы найдем тоже новые формы работы, что у нас будет это все развиваться. Лучшие формы и лучший опыт мы, конечно же, перенесем в следующий проект, но будем рассчитывать на то, что будут еще какие-то новые инициативы, новые идеи, новые люди, и мы будем продолжать вместе работать. Спасибо вам большое. Я оставляю, меня нет в списке, ни в программе, ни здесь, я оставляю свои визиточки. И я надеюсь, что если у вас тоже будут вопросы сейчас или позже, пожалуйста, не стесняйтесь, обращайтесь, мы всегда ответим на ваши вопросы. Спасибо большое.
Сергій Васильович п'ятсот п'ятдесят Української асоціації європейських судів.
Ну, і я підтримую ідею пана Золтана, теж буду виступати стоячи, коротко, без мікрофона. Е, я представляю, як і Сергій, Українську асоціацію європейських суддів, яка була створена у дві тисячі шостому році і об'єднує дослідників, науковців, е, звичайно, у неурядовому такому неформальному, е, варіанті. І євроклуби, власне, були визначені одразу одним із наших пріоритетних напрямів роботи. І, власне, от слова пані Вікторії підтвердили правильність нашого вибору, і також та потужна робота, ті проекти, які реалізуються, і ті результати, які ми отримуємо, теж дають нам такі значні підстави для продовження цієї роботи і її активізації. У нас є для цього, звичайно, дуже потужні і ще не актуалізовані ресурси. І у нас є абсолютно такі чіткі конкретні напрями роботи і ідеї. Ну, одна із ідей, можливо, вона не дуже така оригінальна, але вона дуже практично зорієнтована. Це все-таки підтримка представництва Є С по розвитку мережі євроклубів. І у нас є дуже цікавий позитивний досвід щодо розвитку формування і розвитку євроклубів у наших партнерів у Республіці Молдова. Ну так, коротенько, власне, і все. Теж готові відповісти на ваші запитання, якщо такі виявляться. Ну і побажати всім плідної, успішної роботи. Дякую.
Я хочу запросити до слова пана Павло Солодько, який є редактор онлайн-видання «Історична правда».
Добрий день. Я теж буду.
Гусар стоя.
Я представляю сайт, який називається «Історична правда». Це частина проєкту новинного «Українська правда». Може, ви про такий чули. Наш підпроект, він присвячений саме історії, політиці пам'яті, історичній пам'яті. Десь в середньому десять-п'ятнадцять тисяч людей щодня його читають. Трошечки про історичну пам'ять я поговорю, може, навіть більше довше, ніж попередні виступаючі. Ми десь два роки тому запустили проект, дуже подібний до того, що робите ви, любі друзі. Він був присвячений якраз Другій світовій війні, і ми хотіли її трошки більше, пам'ять про неї, ну, так би мовити, роздержавити. Тому що пам'ять, історія – це політика, обернена в минуле, вона так дуже часто використовується з такою метою саме політиками. І от іноді можемо побачити з екранів, що українці в Другій світовій зображають як таких собі посібників, скажімо, нацизму, або м- людей, які тільки та й робили, що воювали проти, скажімо, червоних військ або ще щось. Хоча насправді кожна людська доля є унікальною, і іноді буває, що одна й та сама людина встигла повоювати на кількох сторонах фронту. Нам один з проє-, один із листів, який надійшов на наш проект, був про чоловіка, який встиг побувати, побувати спершу в дивізії ес ес «Галичина», а потім його мобілізували в Червону армію, він визволяв Європу від нацизму. Тобто Таня Чорновіл, журналістка із з газети «Лівий берег», прислала нам статтю про свого дідуся, який мав дві нагороди – німецький залізний хрест і радянський, радянську червону зірку, чи червоний прапор, я не пам'ятаю вже. Він був партизаном і був на службі у німців, у нацистів, а насправді передавав інформацію червоним військам. У нас був один текст про людину, яка жила на Тернопільщині. Не знаю, є тут хтось із Тернопільщини? І там взагалі там було село, яке спершу воювало проти польських партизанів, потім проти німців, самі селяни, тобто організували самооборону, потім проти червоних військ, і потім один з одним, коли от оці почалися між націоналістичним підпіллям і радянською владою стосунки. І... Але якщо дивитися телевізор, то таке складається враження, що є тільки День перемоги. А як він з'явився, ну, невідомо, якось була якась війна, потім раз День перемоги, і на трибунах стоять вожді, ідуть ці старенькі вже бідолашні ветерани, які, у кожного з яких своя правда. І от саме те, що ви розмовляєте з цими маленькими людьми, показуєте правду маленької людини, це величезна місія, яка не дає от заглушити пам'ять про війну цими такими великими державними патріотичними словами. І крім цього, це теж в цьому є і, звичайно, політика, тому що, як ми пам'ятаємо, було чотири українських фронти, і три мільйони українських солдат загинуло в Червоній армії, кілька десятків тисяч загинуло в УПА. Була... Наш народ вніс чималий внесок в Другу світову. Спершу допоміг перемогти нацизм, а потім уже повстаннями в сталінських таборах в Сибіру допоміг перемогти сталінізм. Тобто вклад українців в перемогу над двома тоталітарними режимами є величезним. Я хочу сказати, що ми б із задоволенням надрукували кілька текстів, які ви взяли у цих от старих людей, щоб це була пам'ять і поширити це на більш масовий рівень. Ми з Вікторією на цю тему говорили. Якщо вийде, то читайте ваші тексти на «Історичній правді». Можливо, я попрошу ще фотографії цих людей того часу. Ну і наостанок Розкажу таку історію. Я сам дізнався про війну завдяки цьому нашому проекту, коли почав нею займатися значно більше, і, зокрема, про історію мого дідуся і бабусі. Дідусь зразу після школи втрапив на фронт, потім в полон, втік, йому було дев'ятнадцять років. От, і коли він тікав, вартовий латиш зробив вигляд, що його не помітив і не, не вистрілив. Дідусь тоді, він казав, пережив багато жахливих секунд. І от він в окупації познайомився з бабусею. Отака була на, на, на тлі цього всього кривавої руїни, там розправ, карательних операцій, партизанських загонів, була от романтична історія кохання дев'ятнадцяти-шістнадцятирічних людей. І, власне, він потім пішов на фронт, вона його дочекалася, він вижив. І завдяки війні, бачите, можливо, на світ з'явився і я. Тобто така от ниточка тягнеться через віки. Спасибі вам за вашу роботу. Дякую.
Дякую, пане Золтан. Насправді, дуже зворушливі теми ми збираємось починати відкривати для себе. Але для того, щоб зробити маленький такий зв'язок між темою року волонтерства дві тисячі одинадцятого і темою, яку ми, сподіваємось, будемо продовжувати активно в наступному році, я пропоную таку маленьку презентацію «Солідарність поколінь через волонтерство і залучення до збереження історичної пам'яті». Я її спробую зробити разом з Вікторією, але, скажімо, всіх запрошую до співрозмови. У нас поки є можливість говорити з нашими колегами, які представляють серйозні інституції, і, скажімо, ми в такому тісному колі будемо довше працювати сьогодні, але я хочу, щоб ми поговорили в такому діалоговому форматі. То, власне, перша частина презентації буде стосуватись про те, що в нас в дві тисячі одинадцятому році, для кого це, можливо, є секрет, але ми намагалися найбільш широко поширювати цю інформацію, відбувався Європейський рік волонтерства.